Всім привіт! І сьогодні проходимо Geometry Dash 2.2. Не выйдет никогда. Юху! На сьогодні ми пройдемо. І, до речі, я загрузив справжню музику 2.2. Тоді буде прикольно. Ну, давайте. Уху! 2.2. О, не той рівень, вибачте. Зараз, то не той. Не цей. Не выйдет никогда, потому что Роб ленивый, как всегда. Вовремя он не выпустил пик, демонстрируя на большой дик пик. Новые блоки, новые трекеры, новые. Коротше, кажіть ще, які рівні проходити, бо я люблю проходити рівні такі от, типу. Але до 2.2 я її давно хотів пройти. Мені всі писали.
Может, не выйдет вообще никогда.
Да. Я пройшов 2.2 не выйдет никогда. Да, з першої спроби. З першої спроби 2.2. Давайте ще так тепер пройдемо отак, щоб було гарно. Звісно, вже музики немає, я буду казати: не выйдет никогда, потому что Роб ленивый, как всегда. Новий. Ой, вибачте, я щось загрався. Не выйдет никогда, потому что Роб ленивый, как всегда. Вовремя он не выпустил 2.2, не выйдет никогда, потому что Роб ленивый, как всегда. Вовремя он не выпустил сникпик, демонстрируя на большой дик пик. Новые блоки, новые триггеры. Коротше, я дуже люблю Geometry Dash насправді. Там не треба ставити такі поінти, бо я так буду 100 років проходити. Якось поінтами я хвилююсь. А тоді з першої спроби я ж пройшов 2.2 не вийде ніколи. Типу, для мене щось було легко. Не знаю, що зараз так.
Прям реально не знаю. Ось я спеціально тут поставив тут такий важкенький момент. Там треба застрибнути на батутик. Ну, 2.2 це такий легкенький рівень. Ой, не встиг на стрілочку забабахатись. Дивіться, як я багато поінтів ставлю. Ой. Ой. Ой-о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 й, юфошка, юфошка. Фух. Ну, юфошкою важко грати. Тут я навіть поінти не буду ставити, бо я тут профі в цій грі. Я пройшов демон версію 1.2. Ось ця 2.2 не вийде ніколи пройдена. Кажіть, що які рівні? А тепер погнали оце. Який я ніколи не зможу пройти, напевно, бо тут дивіться, як багато шипів. Це буде важко. Один раз, типу, пройти його. Ну, типу, а там все таке саме, як 2.2. Ну, там дуже важко. Не вийде ніколи.
Точка 2.
Ну, тут дуже важко пролетіти. От чесно. А я вже майже пролетів.
Точка 2.
Ай. Ну, це капець важко. Ну, це і 2.2. Ну, якщо оця от версія 2.2, то вона капець яка важка. А то, що я проходив щойно, то та не дуже важка. Коротше, а це що? А, це справжнє. Да? Да. Це типу справжній зробив спеціальний відтінок. Ай, ну там важко. Ну, там якось треба віджати чи щось типу такого. Не розумію, важкий рівень. Да, я сказав щойно, що легкий 2.2 не вийде ніколи. Фу, я думав, вже якийсь демон. Версія. Демонстрируя на большой дик-пик. Новий букінг. Я зараз перезагружу. А ні, дивіться, яке хитре, не перезагружається. О, все? Да, фух. Давайте ще пройдемо блокбаст. Або ні. Давайте. Блін, де тут аудіо? Немає тут аудіо, от яке хитре.
Ми зробили. Блокбаст. Це ж блокбаст? Ого! Зразу типу кораблик. Це да, блокбаст. Екстра демон. Блокбаст. Тут дивіться, як важко. Я тут ніколи не залечу. Це блокбаст, блокбак, блокбаст. Оце, напевно, блокбаст. От оце. Ой. От оце от блокбаст. От, да, це от блокбаст. От оце от блокбаст. Ну, це нереально. Давайте музичку загрузю. Все. Давайте цей пройдемо. Стерео Меднос. Ой. С. Т. А, ні, це М. С. Т. Стереон Екстримс. Стереон Екстрим. Що? Хо-хо-хо. Ну це вже легше. Але музика як Стереон Меднес. А отут чотири шипа. То реально, наверно, чи ні? Чи ні, чи нереально? Ні. Я випадково ні, нам не треба екстра. Назад, чик, демон. Ізі. Стереон Мед. Стереон Меднес 2, да. Давайте, Стереон Меднес. Загрузка. Стереон Меднес 2, я ще її ніколи не проходив. А зараз для вас пройду. Дивіться, Стереон Меднес. Тільки музон інший. Ого, він важчий, ніж звичайний Стереон Меднес. Дивіться, які таке відчуття, що я інший рівень проходжу. Це Стереон Меднес 2. І музон тут навіть інший. Офігеть, він важкий. От, вот тухе! Він дуже важкий.
А я хотів з порталами різними. Але, напевно, з порталами. Хочу ось Стереон Demons? Що? А, я поняв тепер. Типу, тут є невидимі шипи. І є справжні шипи. Там, типу, я поняв все. Все, я поняв. Я все поняв. Дивіться, тут є невидимі шипи, є видимі. Тут, коротше, дуже багато видимих і невидимих. Ай, там важко, там важко. Stereo Madness 2, Stereo Madness F2. Можна мені Stereo Madness звичайно? Воу! Це якийсь Stereo Madness Extreme? Чи ні? Чи це Stereo Madness? Офігеть. Я навіть не знав, що такі блоки є. Чесно. Воу! Але той шип нереально замітив. Стереон Madness, Стереон. Це що? Що? Ось Стереон Demons. Мені треба. Може, це воно? Що? Це ж не воно взагалі. Це. Я навіть. Що? От як там зробити? Ні, це якийсь нереальний рівень. Ну, Stereo Madness 2. Тут музики нема, вибачте, мені лінь качать. Вона може тут буде капець яка прикольна, але мені ліньки. О, ні, я кораблики не люблю. Двойніший! Капець. А ні, я таки хочу закачати музику. Так не цікаво грати. О, все, погнали. Ого! Ого, рубає! Що?
І, до речі, якщо ви наберете 100 тисяч лайків під цим відео, то я знімлю відео, і я скину, і я буду знімати відео з камерою. Якщо наберете 100 тисяч лайків, я обіцяю. О, ну, да. Джух. А, там треба стрибнути. Все, остання спроба. Скільки проходжу, стільки проходжу. Пам, пам. Пам, пам. Нереально все. 20% ідеально. Давайте. Де ж. Це важко. Давайте виберемо гарну іконку. Мені ж дали такий інший якийсь жовтий колір. Мені дали жовтий колір після проходження 2.2. Конечно, отак чи отак? Я думаю, що отак. Або отак. Ні, отак. До речі, у мене роботика нема. Я не помню за проходження 2. Ой, точніше. За проходження деша дається який робот. Я не помню. Якийсь там такий прикольний. Не цей. Дивлюсь по силуетам. Може, оцей? Ні. І там куб намальований. Маріо. Ну, до речі, у мене свінкоптер звичайний, я нічого не проходжу. Коротше, дивіться, я буду проходити рівні Ой. От, блін. Ладно. Не дивіться. Боже, не дивіться. Фух. Я буду проходити рівні на практику, щоб отримувати скіни. Бо скіни — це дуже круті штуки. Бо за За проходження, типу. Ну, ви поняли. Пау-пау. Ау. Ой, тут дуже важкий шип. Я його ніколи не проходжу. А ні, прийшов, дивіться, диво. Тут буде важко. Стрибок. Пау. Ой. Тихо. Фу. Ну, тут буде важко. Ні, ну, цей рівень. Cycles важкий. Давайте пройдемо. Кардемейшн, чи як його там? Я не знаю. Spidermation чи Гейшн Бейшн. Ай. А зато кораблик. Жх. Жх. Жх, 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 жх. Жх, жх. Не люблю цю пасть. Це пасть десятих. А! Тут easy. Тут навіть кораблик сам в тебе летить на американських гірках. Ну, вже профі на таких от штуках я проходив 2.2 в цьому відео. Да ну. Да. Ні. Да, ні, блін. О, чик-чик. Чик-чик. Тут. Ой, вибачте, будь ласка. Це мої всі ігри можете побачити. Вибачте, будь ласка. І не дивіться. Я сьогодні пройшов 2.2. Давайте в Бравл зайдемо. Я сьогодні пройшов 2.2. Вийде ніколи. Інші. О, подарочок. Інші рівні. Ну і на цьому я буду закінчувати. Дякую за цей перегляд крутого відео. І всім пока-пока!